І до онишківців ми йдемо, звістку радісну несемо, що Христос Бог народився, тож дозвольте нам вступити і цю радість возвістити.
Божого благословіння вам, щоб серця були багаті добротою, милосердям та ще й вірою святою.
Слава Богу, добрі люди! Хай добро між вами буде. Світ весь нині звеселився, бо Син Божий народився. Там у граді Вифлеємі, звідки нині ми йдемо, там у яслях між бидляти, світло сяє від дитяти.
А чи можна запитати, хто ви є? Прошу сказати.
То ми світлий наш ангеле всі з недільної ми школи, щонеділі там бували, закон Божий там вивчали.
А недавно була тема про події в Вифлеємі. Там, в убогій цій яслині, Христос народився нині.
Різдво принесло всьому світу радість, лікує все природа і земля, сніжинки хороводами кружляють, і Божий люд до храму поспіша.
У кожній хаті діти біля столу чекають, не схолола ще кутя. Здається, що наповнився в цей вечір лиш щастям кожен дім, уже зійшла зоря.
Лише Миколка не встає з постелі, уже тривалий час на ліжечку лежить і до ікони підіймає оченята. Може, його Спаситель ісцілить.
Дитяча просьба має силу, та ми не будемо спішити. Давайте ми заглянемо в теплу хату, нехай вона про все нам сповістить.
Миколка, не сумуй, візьми краще поїж куті. Сьогодні святий вечір, і маленький Ісусик чує всі прохання.
Мамо, а якщо я попрошу зцілення від моєї хвороби, він почує мене?
Звичайно, я йду в церкву. Сьогодні буду служити цілу ніч. Прийду додому вранці, але ти сам не сумуй. Ось на аналої ікона Різдва. Молись до неї, і я вірю, що буде чудо. Все, я пішла, а тебе залишаю на маленького Ісусика.
Я ніколи не бачив чудес, але в Бога немає нічого неможливого. Ісусику дорогенький, у мене серце ще маленьке, я до тебе ручки зношу і тебе щиренько прошу, поможи мені, Любити і добро завжди творити. І що ж тобі я принесу і в ясеньки покладу? Як же я тебе побачу, за твоє добро віддячу. Любий Ісусе, почуй мою молитву, зціли мої ніжки. Я так хочу іти колядувати з усіма дітками. Сьогодні всі дітки в храмі чують різдвяну службу, а я сам один дома лежу на своєму ліжку. Щось спати мені захотілося, може мені присниться чудовий сон.
Сон так здолав Миколку, що він відразу і заснув, і приснився йому чудовий сон про народження Ісуса Христа. В далекій пустелі мете вітруган, підіймає пісок, і лише три невтомних путники ідуть у напрямку до Ієрусалиму, не звертаючи уваги ні на які перешкоди.
Мельхіоре, дивися! Зірка й майже поруч з нами йде.
Мабуть, наша ціль вже близька. Думаю, що Месія народився недалеко від Єрусалиму. Валтасаре, а яка твоя думка?
Всі пророки говорять, що він має народитися в місті Давидовім Вифлеємі. Дорогу до нього пролягає через Єрусалим.
Дорогі друзі, я пропоную зайти до царя Ірода. Можливо, він нам ще щось підкаже.
Кожен цар повинен знати, що діється у його царстві.
Ось уже ворота Єрусалиму видніються. Ходімо швидше.
Зайшли волхви до царського двору, поклонилися царю і не думали, що злобний зависливий Ірод хитрістю буде в них випитувати про народження Месії, аби потім шукати його смерті.
Царю, до тебе прийшли гості із Персіди, волхви з княжого роду. Що вони хочуть? Ну добре, дайте мені корону, піду зустріну тих волхвів з княжого роду. Радий бачити вас, гості милі. Хто ви є, куди йдете?
Ми, царі волхви, із княжого роду йдемо з далеких країн.
Аж далеко у сходи звати нас Гаспар.
Мельхіор Нам на сході зірка з'явилась і про Месію розвістила.
І Валтасар. Золото я несу йому як царю.
Ладан я йому, як Богу подаю.
А я смирну дам йому, як чоловіку, щоб прославити царя віднині і до віку. І привела нас зірка ясна у твоє царство, государство, відкрий нам таємницю, де міг Месія народиться.
Це потрібно запитати у моїх книжників. Первосвященик, йди сюди, кажи, що твоє писання говорить.
Святе письмо говорить, що Месія повинен народитися у Вифлеємі Іудейському. Так написано через пророка. И ты, Вифлееме, земля Иудина, ничем не меньше воевод Иудину, ибо из тебя произойдет вождь, который упасет народ мой Израиль.
Ну що ж, ідіть, царі ж ви мої милі, поклін віддайте Божій дитині, а як знайдете, до мене зайдете.
Землю іудейську нічка вкрила, сном благодатним світ сповива, лише убогі пастухи стадо свої стерегли.
Ох, що ж, браті, я стомився, цілий день вже находився.
Так, Стефане, треба відпочити.
Може, добре щось насниться.
Треба ще овечок полічити, чи ніде не заблукали цими темними шляхами.
Там із ними Мисаїл. Вже нарешті можна сісти. Стефане, дай чогось поїсти. А чому ти такий сумний, атеїст?
Новини гіршої немає. Народ наш дуже розлютився, що Ірод злий над нами воцарився.
Ти знаєш, що ми чекаємо Месію?
Так, Мисаїле, коли ж ти буде час, як він прийде спасати нас?
Прийде, про це казали всі пророки. Пройшло з тих пір немало років. Що це за диво нині ми чули?
Не лякайтесь, не жахайтесь, радуйтеся всі сьогодні. Це ж той час прийшов, що із неба до людини Божий син зійшов.
Ясна зірка провідниця в небі мерехтить, і народ до Вифлеєму чим дужче спішить.
Тож ходімо всі до ясел, де Христос лежить, і серця свої відкриймо, щоб з ним душу примирить.
Що за радість стала, що така в нас не бувала?
Мир, любов із небес, ангели звіщають, цю прекрасну новину нам розповідають.
Браті любі милі, Бог між нас родився, Бог заступить нас від лиха, від зла охоронить. Браття, швидше поспішаймо, нарожденого вітаймо.
Я дитині дам сопілку,
а я оцю весняну гілку. Дам йому я це ягнятко, хай радіє Божє дитятко.
Іродові вже не царювати, а Христа всім дожидати. Ось і ми прийшли сюди, щоб вклонитися тобі, наш небесний Бог і цар, ясна зірка шлях казала, і над Вифлеємом засіяла. Ангели в небі ликують, мир і любов торжествують.
От такі ви! Ну і ну! Зараз Ірода знайду! Чули все, що ви шептали, все на Ірода звертали, чули всі ваші секрети, що Месію всі ви ждете. Іроде, скоріш, скоріш сюди! Кому вже там завадилось кричати, його величність турбувати?
А звіря прийшли хотіли турбувати, хочу вам новину розказати.
Чого ж ти шаблею так розмахався? Може, війна вже почалася?
Ні, Іроде, я світ не сторону. Тільки що підслухали одну розмову. Вночі сьогодні пастухам явився ангел і сказав, що народився новий цар. В Ізраїлі він буде царювати і від гріха людей спасати.
Цар хочу, щоб мені про нього хтось побільше розказав. Пришліть мені тих пастухів.
Так, царю, зараз приведемо. Поклін тобі від нас, великий цар.
Ото вже і новина, з якого роду та дитина.
Поклін тобі від нас, великий цар.
Хочу, щоб мені ви сповістили, що то за диво у світі нині.
Святе письмо говорить, що діва сина Божого народу, і перед ним поклоняться усі народи, бо він спасіння людям від самого Бога. Він слово Боже буде сповіщати, людину від гріха спасати. Проте не кожен із євреїв прийме його свої оселі. Жахлива злоба ними панує, спасіння їхнє їм зруйнує. А тим, хто стеле перед ним дорогу, він обіцяє вічну нагороду.
Ми пасли свої отари, небо чисте, ані хмари. Раптом світло засіяло. Що це? Ми всі здивували.
А це ангел співали і вістку радісно звіщали. Там у яслах Бог родився і від Діви Ми швиденько, що є сили, до Вифлеєму поспішили. Ще з собою дари взяли і Христу подарували, щирим серцем привітали, рожденому поклін дали.
А, в печері ви ховались і йому там поклонялись. Добре, що я вас тут маю. Зараз смертю покараю. Гей, вірвогі, їх зв'язати і в тюрму позакривати. Ну, признайтесь перед мною, ви ходили в Вифлеєм, чи не я є вам царем?
Ти є цар тільки земний, народився цар такий, що царує над царями, над землею і небесами.
Замовчіть мені, погані, бо скараю вас негайно, ні про що не хочу знати. Дитя Боже швидко всім шукати.
Тут я сповню волю Божу і покривдженим поможу. Іродові вже не царювати, і Христа йдіть прославляти.
А наш Миколка все ще спить. Вставай, Миколко, це не сон. Христос прийшов в твою домівку, тобі дарує він здоров'я в оцю різдвяну світлу ніч. Вставай, уже пора колядувати.
Миколко, ось і я. Вітаю тебе з Різдвом Христовим. А це тобі від маленького Ісусика.
Мамо, я вже здоровий. Дивись, я вже можу ходити. Син Божий, дякую тобі, що дарував мені здоров'я. Тепер я зможу іти колядувати.